Мої вітання, шановні друзі. Це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас долучатися до перегляду цього відео. Це аналіз карти бойових дій станом на завершення доби шістнадцятого лютого, відтак початок сімнадцятого лютого. Та перш ніж ми перейдемо до цієї аналітики та огляду, я попрошу вас накидати по максимуму лайків, а також коментарів до цього відео, для того, щоб воно набувало органічної популярності і поширення у просторах ютубу, і щоб більша кількість людей його змогла переглянути, подивитися. Також ставайте нашими підписниками для того, щоб отримувати і сповіщення, і бути постійно в курсі е, виходу нових відео. Ну і також ставайте нашими спонсорами, якщо бажаєте фінансово підтримувати нашу діяльність. Е, На основній сторінці «Фабрики новин», головній сторінці, е, тисніть на кнопку «Спонсорувати» та дізнавайтесь всю необхідну інформацію. Отже, перейдемо до карти бойових дій. Ресурс Deep State, який ми традиційно застосовуємо для такого, для такої візуалізації, нам допоможе у цьому розібратися. Розпочну із Куп'янського напрямку, де традиційно за останній час, за останні півтора-два тижні, росіяни проводять штурмові дії насамперед у районі населеного пункту Дворічна, а саме Гряниківки, яка на схід від Дворічної пролягає. Дворічна, в свою чергу, це населений пункт, який лежить на північ від міста Куп'янськ. Тож тут намагаються протиснути росіяни оборону наших захисників, проте за останню добу ці штурми не інакше як кволими можна охарактеризувати, хоча вони ведуться, хоча вони відбуваються і пробують росіяни просунутися а, поближче вглиб території, перейшовши у цій зоні річку Оскіл. От вона, власне, нас тут пролягає між Дворічною та Гряниківкою. Проте поки що їм це, звісно, не вдається. Проте не виключено, втім, що найближчим часом буде подальше загострення, подальша інтенсифікація дій на цьому напрямку. Тепер про Сватове, дещо південніший напрямок Північної Луганщини. На Сватівщині немає публічної інформації щодо того, що ж там відбувається. Якщо раніше ми чули е, такі населені пункти, як Стельмахівка, Новоселівське, е, Куземівка з цього напрямку, е, то зараз в зведенні Генерального штабу не фігурує активно Сватове. Е, та й очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай казав, що інтенсифікація зусиль російської армії насамперед відбувається е, поблизу Кремінної, на Кремінському, Білогорівському наступі, напрямку, і це Сіверськ. Отже, там росіяни прикладають найбільше зусиль. Щодо Сватового, не сказати, що тут нічого не відбувається, проте наразі нічого публічного, про що можна вам розповісти, тут немає. А от про Кремінну, та тут, так тут справді є. Росіяни намагаються наступати широким фронтом на північ від Кремінної, від в район Макіївки та Невського, це населені пункти під нашим контролем. В свою чергу вони будують свої атаки вздовж такої лінії фронту від Площанки, Червонопопівки аж до Житлівки. По суті, свої двадцять кілометрів складає ця м, така протяжність штурмових дій російської армії на північ від Кремінної, і це доволі багато, доволі широко, доволі розлого. Проте поки що їм не виходить досягти успіху саме в цій ділянці. Але яка небезпечна тенденція в нас з'явилася на саме кремінському наступі, напрямку, і про яку говорять російські пропагандисти і показують свої ролики, так це широке масове використання їхніх баражуючих боєприпасів, безпілотних літальних апаратів типу «Ланцет», які здатні довго зависати у повітрі і потім, вишуковуючи свою ціль з допомогою розвідувального дрону типу «Орлану», вражати наші, насамперед, артилерійські установки, самохідні артилерійські установки, буксировочні, буксировані артилерійські установки, танки, бойові машини піхоти або що. Все це ланцети, на жаль, дуже успішно вражають. І про це ми теж мусимо говорити, тому що така небезпека саме на Луганському напрямку існує і дуже вона є поширеною. Ось так приблизно виглядає це відео. Я не буду, звісно, його показувати, тим паче вражається наша техніка. Ланцет, який пілотується під кутом сорок п'ять градусів, знайшовши свою ціль, він дуже стрімко, буквально за лічені секунди впивається в установку або в танк, і якщо не знищує його, то принаймні виводить його із ладу. Конкретно це на цьому відео ви бачите камеру, як виглядає пілотування установки «Ланцет» в напрямку нашої самохідної артилерійської установки. А ось це відео показує, як відбувається аеророзвідка додаткова у комплексі із «Ланцетом», як я сказав, працює розвідувальний дрон російської армії, переважно найчастіше це «Орлани». Так от «Орлан» знімає наслідок влучання «Ланцету». Червоним кружечком в цьому відео відображено «Ланцет», як він летить в сторону нашої САУ «Краб», і наслідком цього от є ось такі вибухи. Тому справді не маємо нехтувати цією інформацією. Це є доволі небезпечна та загрозлива для нашої техніки зброя, яка щодня приносить значні втрати саме нашим артилеристам, артилерійським підрозділам, нашим, нашій бронетехніці. Тому маємо звертати на це увагу. І саме на кремінському наступі, під час кремінського наступу росіяни це намагаються використовувати доволі таки широко, саме ланцети. За інформаціями Міністерства оборони Російської Федерації, вони використовують на Кремінському напрямку також свої вогнеметні системи ТОС один А, тяжела огнеметна система один А. Це дуже страшна штука, яка випалює все на своєму шляху, коли запускає снаряди. Тому вони серйозно, дуже серйозно, на жаль, взялися за Кремінну і зі свідченнями Центру зв'язків з громадськістю Міноборони Українського Збройних сил. Дещо потіснені були наші захисники на захід від Діброви, і цю інформацію вже було повідомлено. Вочевидь, зараз оборона тримається в основному в районі населених пунктів Терни та Ямполівка. Це населені пункти на березі річки Жеребець. Тож тут є підстави вважати, що наступ і прорив росіян, проривом це ще важко назвати, але наступ росіян зупинено, оскільки е, доволі хороші, хороші позиції тут є підготовлені, тут є висоти у Тернах та Ямполівці. Проте це не означає, що їхні штурми припинилися і вони більше не будуть атакувати. Ні, вони будуть атакувати і будуть це продовжувати робити. Е, в районі Серебрянського лісу, ось тут на південь від Діброви та Кузьміного, е, тривають так само штурмові дії російської армії, як зрештою під Білогорівкою. Білогорівка їм просто таки спати спокійно не дає. І росіяни тут застосовують і бронетехніку, і, на жаль, авіацію. Чому, на жаль? Тому що авіаційні прильоти, авіаційні бомби – це дуже страшні речі, від яких не можна фактично сховатися. А за останні кілька днів тому росіяни змогли своєю авіацією прорватися не просто по передньому краю фронту, а навіть залітали у безпосередньо сам Сіверськ, як розповідали мені бійці із цього напрямку. А Сіверськ – це шістнадцять-сімнадцять кілометрів від лінії фронту. Тобто, справді, їхня авіація стала набагато більш такою, знаєте, ну, не сміливішою, а її почали активніше застосовувати. Так, це частково може підтверджувати ту інформацію, яка з'являється у західних ЗМІ типу Financial Times про те, що росіяни прагнуть вести повітряну боротьбу, повітряну війну, але будьмо відверті, це так само і спроби залякати нас, українців, тому що наші сили П П О стали набагато більш ешелонованими за цей рік війни, і просто так давати літати російській авіації ніхто не буде дозволяти. І це показує приклад Бахмута, де за останній тиждень дві російські пташки було збиті, Су двадцять п'ять. Ну а також, до речі, за підсумками останньої доби Ка п'ятдесят два російський гвинтокрил теж приліг на глибоке-глибоке дно. Тому Білогорівку продовжують штурмувати росіяни, продовжують активно тут застосовувати авіацію, але просувань у них немає. Так само, як і немає просувань на північ від Соледару, по лінії Федорівка-Роздолівка. Тут був зупинений наступ російських військ уже давненько. І не в останню чергу саме завдяки також географічному розташуванню цих населених пунктів, тому що від Федорівки другої до Васюківки, до Васюківки, Федорівки звичайної та Веселого, ви можете побачити навіть на цій топографічній карті, що маємо висоти, і ці висоти дозволяють успішно із допомогою безпілотної літальної авіації контролювати ситуацію і там відбувати доволі незначні, насправді, нечисельні штурми противника, проте вони, ці штурми, відбуваються.
Дещо південніше від цього напрямку, на південь від Соледару, насамперед у районі Парасковіївки та Красної Гори, ситуація доволі таки критична, як зазначають аналітики Діпстейту. Це визнає і Діпстейт, українська аналітична організація, і російський телеграм-канал «Рибарь» про це пише, що росіянам вдається просуватися на північних околицях Бахмута, заволодівати, встановлювати контроль над трасою зі Слов'янська до Бахмута. Проте ця траса вже давно не використовується, вона давно не має такого стратегічного значення. Втім, все рівно найважливішою метою оборони цієї ділянки фронту для українських бійців є втримання висот. Втримання висот у районі Оріхово-Василівки, Берхівки, Богданівки, Калинівки, ось цієї цієї зони, де ви бачите пагорби. Пагорби, якщо сюди вийдуть росіяни, це буде доволі таки критично, і ті доступні шляхи підвозу до Бахмута і саме місто Бахмут, його західну околицю, зможуть вони накривати своєю артилерією. Тому важливо їм не дати можливості тут закріпитися. Я раніше говорив, що наші бійці запевняють, що в Красній Горі, досі продовжують запевняти, що в Красній Горі немає контролю російських окупаційних сил, що вони зайшли туди, але закріпитися не виходить. Втім, ситуація тут доволі таки непевна та невизначена. Так само, такою ж самою вона є і в Парасковіївці. Росіяни тиснуть доволі таки люто на цей населений пункт. І чергові фото-відео підтвердження з'являються, зокрема так у Парасковіївці на її північних околицях російський вагнерівець зробив, записав відео на фоні Парасковіївської сільського будинку культури. Це був ще так само центр для надання допомоги тимчасово переміщеним особам, тому фактично частково вже Парасковіївка переходить у червону зону, але поки що, поки що вона формально у сірій зоні тривається. Хоча, звісно, тут просування російських військ є, і воно доволі таки загрозливе та критичне. Ну, питання загрозливе, так, головне не допустити їх до висот, а населені пункти, ну, на жаль, мусимо визнати, що в цій, цій розстановці сил це не найважливіше. Важливіше саме географічне розташування висот, можливості досягнення, досягнення артилерії і тому подібне. В самому, але, до речі, про оточення міста Бахмут всі дуже ствердно говорять, що зараз подібних розмов вести навіть не доводиться, насамперед завдяки покращенню ситуації на південних околицях Бахмута. Про це трішечки згодом. Наразі ж про стан справ у самому місті, яке закрите від сторонніх очей. Проте знаємо, що тривають бої на східних околицях Бахмута і на східному березі річки Бахмутка. Пропоную, щоб зрозуміти настрій, моральне налаштування наших бійців і те, як там з розпростертими обіймами просто таки чекають окупаційні війська, подивитися відео одного із наших бійців безпосередньо із міста Бахмут.
Вітання з українського Бахмута. Фортеця тримається. М'ясорубка для орків працює. До теплої зустрічі завжди готові. Ну і сніжок красивий сьогодні.
Під красивий сніжок до теплої зустрічі готові наші бійці у Бахмуті, хоча справді міські бої, вони надзвичайно виснажливі для росіян, і взяти місто Бахмут з його ешелонованою обороною, всі це визнають, надзвичайно, надзвичайно непросто, майже нереально буде для російського війська на нинішній час. А, тим паче, що покращилася ситуація, справді покращилась на південних околицях від Іванівського, і ми це навіть можемо простежити, якщо проклацаємо так карту Deep State за останній тиждень. От ви можете побачити, що раніше вони впивалися майже у дорогу на Костянтинівку. Зараз же ситуація виглядає так: після наших контратак фронт тут було відсунуто на декілька кілометрів і немає вже таких значних загроз Костянтинівській трасі. Проте це не означає, що вона абсолютно проїзна і стала безпечною. Адже за повідомленням такого відомого бійця із Бахмута, як Мадяр, він каже, що так званий літачок, який розташовується ось на цьому перехресті. Що таке літачок? Це постамент радянському літаку Мі сімнадцять. Ось так от він виглядає. Це культове місце вже для Бахмута, для тих, хто знає. Так ось літачок, він, звісно, що під нашим контролем в цій, в цій ділянці цього перехрестя. Це фактично така південна точка заїзду до Бахмута. Проте поблизу літачка перебувати небезпечно, тому що лінія фронту тут доволі близько і, вочевидь, після невдачі під Іванівським, після того, як відкидають шанець за шансами з цього напрямку українські війська росіян, вони будуть намагатися рухатися от по такому сценарію, по такому напрямку, застосовуючи своє, свої плацдарми у Опитному та Іванграді, і так само в сторону літачка, вже згаданого мною, будуть намагатися, вочевидь, рухатися російські війська для того, щоб західні околиці річки Бахмутка вже затиснути. Проте поки що ситуація тут справді є доволі таки добре контрольованою нашими військами, зокрема завдяки покращенню і кращому справді стану справ на південних околицях. Авдіївсько-Мар'їнсько-Донецький фронт. Тут традиційні масові артилерійські обстріли, традиційні для останнього місяця, з незначними штурмовими діями, атаки в районі Опитного, Водяного, Невельського, на Красногорівку намагаються рухатися російські війська, ну і, звісно, Мар'їнка. По Мар'їнці зупинюся. На жаль, по-перше, скажу, як я вже це неодноразово говорив, Мар'їнки, такого населеного пункту, вже не існує. Мар'їнка повністю знищена. Проте, за рахунок такого знищення і перетворення її у груду бетону, ці бетонні споруди стають хорошим укриттям для наших бійців, які в центральній частині міста тримають оборону, і в лоб росіяни цю оборону зламати не можуть. Тому вони зараз реалізовують сценарій спроби обійти Мар'їнку по флангах. Це центральне угруповання наших військ, обійти по флангах і взяти у клешню. Дуже добре Його зобразив на своїй карті аналітик Дефмон. От ви можете побачити червоні крапочки – це верифіковані позиції росіян поблизу і в безпосередньо самій Мар'їнці. Сині ж крапочки – це позиції українських військ, тому видно, що росіяни планують такий формат оточення, такі клешні. Проте з російські клешні дуже добре вміють обрубувати наші війська. Не виключено, що і в Мар'їнці цей план давним-давно був прочитаний і не допустять флангового оточення наші захисники у Мар'їнці. Проте ситуація, тому що тут контрольована, і ми віримо, що вона такою буде залишатися. У Вугледарі, як доповідають наші бійці з цих позицій, зокрема такий користувач Твіттера, як Татарігамі, він каже, що в Вугледарі все стабільно, але стабільно, на жаль, як з одного, так і з іншого боку. З одного боку, з нашого ми тримаємо стабільну оборону, з російського боку стабільно вони продовжують штурмові дії, застосовують піхоту із підтримкою бронетехніки та артилерії. І так само авіація теж почала активніше вилітати на позиції наших захисників тут у Вугледарі. Тому, вочевидь, вони будуть готуватися до чергового нового штурму наших позицій у цьому населеному пункті, але поки що про них говорити не доводиться. Ну і не забуваємо про тимчасово окупований Крим, куди шістнадцятого лютого зранку завітала бавовна українська в район Армянська. Ось навіть поближче до Перекопська, до Перекопа, от в цій зоні між Перекопом та Армянськом було зафіксований, був зафіксований приліт чогось невідомого по чомусь невідомому. Кажуть, що це була військова база, військова частина російських окупаційних сил. Ось як це виглядало, коротеньке відео.
Вадим, что-то взорвалось.
Що-то взорвалось, ну, побачимо, чи це що-то дуже сильно понищило російські війська. Переконані, що щось буде зриватися на території Криму все більше і більше. Так само були повідомлення і про прильоти по Севастополю. Ось він, наш український Севастополь. Тому поступово, ну, припустимо, так, друзі, дуже нам хочеться припустити, що ця Цей, цей надпис «Окупований Крим», він з часом і з розвитком нашої підготовки до весняного контрнаступу зміниться як на надпис «Деокупований Крим». І ось такі прильоти по російських військових базах там будуть все частішими і частішими. Ну і, звісно, про всі деокупаційні дії ми обов'язково попередимо і повідомимо на фабриці новин. Та для цього вам потрібно бути підписаним на нас. Для цього я попрошу вас поставити лайк і написати коментар в підтримку цього відео безпосередньо під ним, щоб його побачила більша кількість людей. Ну а також ставайте нашими спонсорами, якщо вам наша діяльність до вподоби. Спасибі, що довіряєте, спасибі, що ви із нами. Мене звати Василь Пехньо. Бережіть себе. На все добре.